А просто зараз запрошую до нашого етеру Романа Цимбалюка. Це є блогер і журналіст. Я не можу не бути втішеним тим, що з певною періодичністю ми зустрічаємося з Романом на хвилях Radio ен ве, як от зараз. Привіт.
Привіт, Олеже, радий бачити, привіт всім.
Та, і це взаємно. Ну, я не знаю, наскільки зараз існує взаємність або взаєморозуміння у, на лінії Москва-Вашингтон, а конкретно на лінії Дональд Трамп, Владимир Путін, але розпочати пропоную, от, власне, з цієї новини від е, е, Темі Брюс, це є речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Е, Трамп відкинув ідею про так зване тимчасове управління під егідою ООН в Україні. Аргументація там проста, і мені видається, іншої і шукати годі. Україна має конституцію, Україна є суверенною державою і не може йтися про якусь там зовнішню адміністрацію під певною егідою, так як про це говорив Владимир Путін ООН. Але, може, не про саму ідею, а про те, що відбувається у взаєминах Трампа і Путіна. Чи ти бачиш для себе ось ці зміни, наскільки вони разючі?
Ну, ну, по-перше, своїми дивними заявами на борту підводного човна Володимир Путін вкотре демонструє, що він думає, що можна переконати світ в тому, що Україна – це не держава. Я не знаю, ми вже стільки вбили російських потвор, що, як то кажуть, це, здається, мало бути аксіомою і для росіян взагалі-то від Калінінграда до Владивостока. Це перше. По-друге, от якщо ми говоримо про Дональда Трампа, зрозуміло, що він починає усвідомлювати, що росіяни з нього сміються, що вони просто тягнуть час, і на якомусь етапі Дональду Трампу придеться все одно робити якийсь звіт. Ну, приблизно як з Маском, який от, стало зрозуміло, що потрошечки буде відсунутий від управління американською державою. І тут так само. А наразі така лексика Трампа, ну, давайте, як це характеризувати? Це називається вмовляння. А, вони вмовляють Путіна, що давай зупиняйся, ми і так тобі е, залишаємо дуже великий шматок України, бо те, що ти захопив за три роки, ну, е, як воно буде, це мене вже не обходить, говорить він. А Володимир Путін не демонструє договороздатності, і насправді от ці от формулювання, які Трамп повторює постійно, що е, як я вирішу, якщо я переконаю, що Путін не хоче припинення війни, ну чим більше він це повторює, тим більше він виглядає самогидно, і я так вважаю, в очах перше, в першу чергу американців, не тільки українців. Бо це не є новиною, що Росія вторглася в Україну. І скільки б вони там не переливали от, і не робили там, а всі винні, скільки б вони не витягали Віткофа з його абсолютно, вибачте, дебільними заявами, це нічого не змінює. Бо Реальність така, яка вона є. І мені здається, що от сьогодні у нас перший день без масованого нальоту шахедів. А якщо ця тенденція збережеться, що навряд чи, то ну, це ознака того, що вони там готові заморожувати конфлікт. Головне, що ми маємо констатувати, у американської держави більш ніж достатньо важелів впливу на Росію і на Путіна. Але вони, я так розумію, це не застосовують для того, щоб, ну, якось там, ну, коротше, ця геополітична гра. Як би там не було, от я зранку прочитав такий прикольний текст, де вони якраз про це і міркують, що ну, американський автор розмірковує, що Трамп Путіна може на коліна поставити дуже і дуже швидко. А я би від себе додав, що не тільки Трамп, і Байден до цього міг це зробити. І дуже мені сподобалось формулювання, що росіяни в місяць втрачають більше солдат, ніж Сполучені Штати в, в Афганістані за двадцять років. Ну от, власне, і все. Є економічні важелі, і військові. І в кінцевому випадку, я так собі бачу, той самий Трамп, який там і на Україну всякі дивні речі наговорює, у нього буде тільки два тих самих важеля, що були у американської держави завжди. Економічний тиск і, відповідна зброя для України.
Ну добре, але якщо говорити про перемир'я, ось це тридцятиденне або більш глобальне, наскільки тут візія вона буде домінуючою? Тому що так виглядає, що росіяни можуть пропонувати все, що завгодно, натомість Трамп має, має свою візію. Якщо щось йому не пасує в е, російській пропозиції, це просто відкидається.
Ну, це ж перемир'я, це зараз в публічному просторі, але ж наступний крок перемир'я і припинення вогню, я не впевнений, що там хтось буде підписувати якісь бумаги, ну, принаймні ми з росіянами так точно навряд чи щось будемо підписувати. Але це як перший крок для замороження війни. Наразі, ну, здається, навіть Дональд Трамп зрозумів, що все ж таки це не проблема не в Україні. Ми б, зрозуміло би, хотіли б заморозити війну на лінії державних кордонів, але тут питання в кількості ракет і бомб, які постачають наші партнери. Тому зрозуміло, що якщо американці е, вимагають е, припинення війни, то ми не можемо сказати, що е, ми хотіли б воювати. Хоча от у Трампа у нього постійно там така от ідея, що це Україна теж хоче, і, і американська прес-секретарка теж, от їх ці от формулювання, вони насправді огідні в тій частині, що і та, і та сторона не праві. От дуже часто вони люблять проголошувати такі тези. Але це не так. Ми, звісно, тут не ангели, і це факт, і тут Трамп правий, коли так якось охарактеризував, як не ангела Зеленським, Зеленського, але В частині війни тут все дуже чітко. Хто кордон перейшов іншою державою на танку переїхав, ну то і Гітлер, це універсальне правило ще з Другої світової.
Ось цей важель санкційний, те, що про нього наразі згадують в Америці, і мита там двадцять п'ять відсотків чи навіть п'ятдесят відсотків, різні припущення лунають. Чи це стане, ну, певним аргументом для росіян? Тому що я різні оцінки зустрічав, одні говорять, що це там вдарить по нафтовидобутку, але не настільки, щоб вони е, дослухалися до американців або підкорилися американцям, скажімо, прямо. Інші натомість говорять, що ну, це, це дуже серйозний важіль, і якби він був застосований, ну, то все пішло би зовсім інакше. Що з нафтою, з цими митами?
Зрозуміло, що нафта – це основа війни. Вони продають нафту темними танкерами, чорними або якимись іншими. Нафта – це гроші, гроші – це набої, снаряди. Як на мене, тут питання, чого хоче американська адміністрація? Якщо б вони хотіли поразки Російської Федерації, то вони би це все застосували в повному об'ємі вже давно. Ну, наприклад, три роки назад. Але ми бачимо, що це все дуже дозовано, дуже обережно. Це не тому, що вони бояться росіян. Вони, мені здається, просто не хочуть, щоб вони розвалилися остаточно. І тому а, так виглядає, що Путіна американці по дуже багатьом аспектам а, насправді ну, просто рятують. І це треба проговорити вголос. Тому, якщо а, говорити про те, щоб заспокоїти Путіна, ну, це непоганий перший важіль. Як, але, як на мене, воно має комбінуватися другим важелем – це зброя. А, ну, наскільки я розумію, тут у нас з нашими європейськими партнерами і друзями більше, більше розуміння і, і, і більший консенсус по, по цьому пункту. Давайте згадаємо Кіта Келлога, нашого спецпредставника, да, по Україні, вже, здається, без Росії. Він якось оцінив санкційний тиск на трієчку по десятибальній системі. Ну, так, власне, воно і є. А скільки інформації надходить від наших спеціальних служб, коли вони розбирають залишки ракет або шахеди, які ми приземляємо. Там як було купа всього з Сполучених Штатів, так воно і залишилось. Тому це, ну, якраз і, і говорить про а, ступень а, бажання американської держави це все припинити. Тобто вони хочуть, але а, роблять недостатньо.
Ем, особистісна лінія. Я все ж до неї хотів би повернутися. Я маю на увазі Трамп, Путін і їхнє м- трактування себе навзаєм, тобто трактування одне одного маю на увазі. Та е, телеканал ен бі сі в особі однієї з ведучих, ну, прямим текстом сказав про те, що Трамп ніби розлючений на Владимира Путіна, росіяни це відкидають, Пєсков там коментує, що ні-ні-ні, Трамп на нього не розлючений, але е, мені цікаво, звідки Пєсков цю інформацію міг взяти. Він є речником Владимира Путіна, а не Дональда Трампа. І що це був за, е, що це було за заперечення таке?
Росіяни в даному випадку, вони будуть, я перепрошую, хавати все. Тобто їх задача зберегти оцю лінію, що ми налаштовані на конструктивний діалог, що ми готові вести перемовини, давайте домовлятися і так далі, і так далі. Їх задача продемонструвати, що вони не виходять з перемовного процесу, бо якщо вони відповідно виходять з нього, тоді має бути автоматично запроваджена ця частина із санкціями, і зі зброєю, бо тоді Дональд Трамп буде виглядати не дядюшкою Семом, а дядюшком простаком. От що це було означатиме. Тому вони, зрозуміло, кажуть, що у нас все гаразд. Але ж, слухайте, там є із публічних заяв навіть слова Карасіна, це керівник перемова, перемовної групи російської в Саудівській Аравії, який каже, ну, взагалі-то не дуже все пройшло. А чому не дуже то пройшло? Тому що, вочевидь, росіяни вимагають політичних поступок і обмеження українського суверенітету на, на територію, яку вони не завоювали і ніколи не завоюють. І, власне, тут найбільші проблеми. Тому е, е, ця заява про зовнішнє керування, е, вона ж звідки взялась? Це якраз обмеження суверенітету, якось, як вони думають, зробити таким чином, щоб тут була проросійська влада або якісь натяки на це. Хочеться сказати, ви з нами вже одинадцять років воюєте і так і не зрозуміли, що ця українська система, вона не базується на персоналі Зеленського або когось іншого. Тут просто щиро ненавидять росіян. Чому? За те, що вони зробили з українською державою, за те, що вони почали проти нас війну. І зміниться прізвище. Зрозуміло, тут зараз багато тут роздумів про те, що а вдруг тут якісь проросійські сили прийдуть до влади. Вони не прийдуть ніколи. Тут, можливо, будуть люди, які будуть більш обережні в частині того, що давайте якось робити таким чином, щоб знову війна не почалась. Але я вважаю, що вона більше не почнеться. Чому? Тому що от, ми ж не Грузія, а у нас за підсумками цієї фази війни буде купа літаків і купа бомб, які летять в тому числі на Москву. І ракети будуть робитися нон-стоп після, ну, і зараз, і відповідно після припинення бойових дій. Тому все у нас буде гаразд, а у росіян подивимося, що з ними робити.
Ну добре, але якщо говорити про, про те, на чому Путіну зараз залежить, я маю на увазі ем, влада в Україні і те, як ця влада мала би виглядати. Тут радше йому йдеться про ось цю проросійськість, те, що ти вже згадував, чи це більше персональна історія про те, що це має бути хто завгодно, тільки не Зеленський, ну бо відомо, Зеленський, там як є певні припущення, ледь не виклик Путіну кинув і так далі, і так далі. Я не хочу зараз це оцінювати, але чи тут йдеться про персоналію чинного президента, чи про якраз сам процес перезавантаження влади, чого вони так направду прагнуть і про що вони, до чого вони схилятимуть теж Дональда Трампа?
Ну, про персональну історію, це поки Дональд Трамп любить, а що через цю персональну історію розглядати цю війну, то він, відповідно, і до російського фюрера персонально звертається, спираючись на той досвід, який у нього є з роботи з ним. А якщо говорити про президента України, то, ну, давайте згадаємо. То був у нас п'ятий президент, тобто попередній президент Порошенко і діючий Зеленський. Отак от подивишся на них, от в частині того, як вони один до одного ставляться, ну, абсолютно різні люди, різні підходи, все різне, різний рівень підтримки і так далі. Так от я хочу всім нагадати, от час так швидко лунає, але ставлення до Порошенка і до Зеленського з боку фашистської Росії взагалі, взагалі не змінився. Чому? Бо це лідер, обраний українським народом, а він хоче призначати туди гауляйтерів, як на окупованих територіях. Тому хто б тут не був президентом, він завжди буде не подобатися Володимиру Путіну, чи хто там буде після його смерті. Тому ця історія, ще раз, от зараз вони вчепилися в Зеленського, там щось він там говорить про легітимність, про те, що строк закінчився. Хочеться всім якось пояснити, вибори не проведені через військове вторгнення. Відповідно, виборчому процесу не дає відбутися безпосередньо Росії Володимир Путін. Тобто, ну, якщо вже так от говорити, то Зеленський не пішов на вибори через Путіна. Ну, це я просто до того, що всі ці речі треба якось там обережно американцям донести. Тому, звісно, це в такому в політичному плані. У нас там у всіх є свої вподобання, комусь те прізвище подобається, комусь навпаки. Але в частині налаштованості Російської Федерації їм все одно. І це треба, ну, просто розуміти. Я от Згадаю такий момент, я тоді ще працював в Москві в дев'ятнадцятому році, і тут двоє потвор, ну, я багато з різними людьми спілкувався там, а, а, Оля Скабєєва і Женя Попов, вони мене запросили на ефір після того, як обрали Зеленського президентом, і всі ці от розмови, мир, дружба, жвачка чи гумка і так далі. Так я їм тоді зразу сказав, що це, це от в день виборів ви такі тут такі всі посмішки і, і так далі. Пройде рівно двадцять чотири години, і ви будете лити на, на Зеленського те саме лайне, що, що лили і на Порошенка. І це правило, воно при збереженні цього фашистського режиму в Росії, воно незмінне. Це треба, як на мене, усвідомлювати. Якщо там, ну, ми ж всі трошки бачимо ці рейтинги, там хтось каже, що от може, ну, Зеленський не перемогти другий раз, а залізний генерал може перемогти. Ну, може, <laughs> ну, коротше, це інша внутрішня політична історія, вона взагалі не стосується а, ставлення росіян до нас. Вони коли кидають бомби по Харкову, ви думаєте, вони що, питають російськомовний ти чи якийсь інший, в яку ту церкву ходиш, чи чекаєш ти русский мір, вони ж вбивають всіх. Тому, мені здається, в частині персоналії ми маємо якось всі видихнути і зрозуміти одне. Вони хочуть, щоб не було української держави. А президент – це, ну, це інститут української держави в першу чергу. І це вони хочуть знищити.
Ти згадав про рейтинги, це теж цікава річ. Як тобі видається, чи на це орієнтується і американська сторона, і чи росіяни на це зважають? Тобто, якщо йдеться про намагання там скинути чинну українську владу, привести якусь проросійську чи якусь іншу, ну то питання вподобань українців на нього, напевно, мали би звертати увагу. Я розумію, що це тільки, і там, це, це головна і ключова теза тут буде, та? Тільки і виключно український народ буде вирішувати, хто, як і яким чином прийде до влади. Але ну треба розуміти теж логіку ворога. Чи вони орієнтуються, або інакше скажу, чи їхнє бажання провести вибори в Україні залежить від рівня підтримки чи не підтримки чинної влади?
Ні, їх цікавить дестабілізація в принципі. І всі чудово розуміють, що Медведчука на танку в Київ він вже не довезе, і на Віслюку теж не довезе. За Юрія Бойка навряд чи хтось тут буде голосувати. Але, якщо чесно, я не, не переконаний, що це якраз той час, коли ми можемо говорити про українські вибори в принципі, і про рейтинги в тому числі. Тому що військовий стан, обмеження на інформацію, і більшість людей досить стримано ставиться до внутрішньої політики, бо розуміють, що росіяни хочуть нас просто всіх вбити. Тому е, говорити про якісь розклади внутрішньополітичні, ну, зрозуміло, можна буде е, після зняття військового стану. Чому? Тоді стартане реальна виборча кампанія, і тут е, почнеться наша улюблена справа, облий свого, там, я не знаю, опонента лайном і так далі, і так далі. Але наразі оці рейтинги довіри, ну, це, це рейтинги лідера Зеленського, який веде війну. І тут у українців, мені здається, з усвідомленням ситуації за ці роки все, все гаразд. А коли ми відійдемо, чи перейдемо до внутрішньополітичної історії, це буде зовсім інший розклад. Але, як то кажуть, до цього бажано нам всім дожити.
Настрій росіян і те, як він змінюється в ході цих переговорів. Чи ти бачиш ці зміни? Тому що, ну, різні ж так, направду, наративи там лунали про те, що від, від того, що хлопчики гинуть або мальчики, там, ну, вони своєю мовою про це говорять, до того, що хтось там збирався, я не знаю, там озеро Кому відбивати, бо у нього там дача. Тобто там амплітуда така широка.
Не знаю, Олеже, мені здається, вони настільки такі прямі, тупі, що Путін може війну зупинити в будь-який момент і розвернути ситуацію, в тому числі з цією керованою ненавистю на сто вісімдесят градусів. Зі Сполученими Штатами вони ж це зробили. Зараз от всі вони тут розповідають, що Сполучені Штати при Байдені вели війну проти Росії. От зараз всі обговорюють це видання, статтю в Нью-Йорк Таймс, що от американці нам допомагали бити по Севастополю і так далі, і так далі. Але при цьому всі вже, це вже подається в такому ключі, що Сполучені Штати тепер вже не ворог, тепер тільки Європа і Україна вороги. Але ж, ну, я не знаю, чи можна про це говорити, але, здається, це не таємниця, що зброя американська, вона постачається, як і постачалась раніше. Тобто ракети від «Хаймарсів» летять на росіян ті самі, але в свідомості вони зробили такий от кульбіт, і тепер Сполучені Штати майже партнер. Так і з війною буде. Всі ці говорящі глотки в один момент отримують наказ і змінять наратив в будь-який бік.
Щодо Китаю, до речі, ми про це не говорили, але чи ти бачиш тут, ну, певне їхнє намагання моніторити це, очевидно, але і впливати на ситуацію, тому що, ну, певно, вони просто так не будуть спостерігати за ось цим зближенням американсько-російським і, і, і прямо або посередковано будуть пробувати на це впливати теж.
Я не бачу, якщо чесно, ніяких тут опцій для цього зближення. Це щось в голові у Дональда Трампа живе ця конструкція, що можна на Росію <laughs> відірвати від Китаю. Слухайте, Росія давно стала сировинним придатком Китайської Народної Республіки. І не тільки цим додатком, а ще і ринком збуту. Коли я жив в Москві, це було не так давно, трошки більше трьох років, то там всі любили хизуватися німецькими машинами, і це здавалась норма, що вони продають нафту і їздять на мерседесах. А зараз все, це зовсім інший ринок, там абсолютно інша номенклатура товарів, які там продаються. Європейського і західного там немає. Китай, ну там Латинська Америка і так далі, і так далі. Тобто, повертаючись до оцього зближення, а де це зближення? От давайте розберемось, по яким позиціям наразі прослідковується це зближення. Про те, що дехто в, в ефірі публічно сказав, що святкувати китайський Новий рік – це занадто, занадто, але ешелони з корисними копалами як йшли в Китай, так і йдуть. Відповідно, як на китайських багі каталися російські потвори по лінії фронту, так і катаються. Тому я цього не бачу, якщо чесно. Тобто по риториці відповідні певні зміни є, але яким чином вони їх віддеруть від, від Китаю?
Угу.
Бо там
Ну, тут питання практики, та риторика риторикою, на практиці це виглядає інакше, і ти про це говориш. Я дуже вдячний за те, що знайшов час. Нагадаю, Роман Цимбалюк, блогер і журналіст, з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.